Так, друзі, всім привіт. Приїхали до Мішки. Гості. Познімати такі кобилки. Бельгійці. Одна бельгійка ся має родити скоро. Ну, дуже легенькі, такі вони на легкому ходу. Високі, мощні. Таке. Має підпал, дуже мені подобається цей підпал такий. Коричневий у мене Соня з таким підпалом. Знаю, що, ну, подобається. Ану, ану. Спутана трохи, бо гони дережку. Що так, а останній, а якби в стайні без дережки, то так і рже за ним. Це лошичка по дережці. Вже файна буде, певне, чорна дережка буде. Лошичка буде продаватися. Номер під відео буде в описі. За коні ціни нічого не знаємо. Собі кого буде цікавити. Ясно, що тут ціни не маленькі, не 5, не 6, не 7. Лошичка там. Собі будете дзвонити, лошичка може бути дешевша. Кобили потужні. Ще маленька. Дійсно великі кобили. Пшш, сонечко забиває. Ха! Ну це висока шпала, капець. Та й скільки бельгійці. Та то в неї тулуба від грудей до верха капець є. Це щось треба прогодувати цих коней. Прррр, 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 прррр. Так, вони у день собі в пастусі тут гасають. В садку, а вечору на ніч тут до стайні. Міша має колегів, колеги допомагають. Бо без хлопів, без братви, щоб допомогти, тепер біда. Б'є маленька. Скільки лошиці малі? Бельгійці, а? Три. 3 місяці бельгійці малі. Ще є в Міші на продажу лошичка по Юркові. От. Питали, що показати по Юркові лошата. От, лошичка від білої кобили Мішої по Юркові. Така дівка. Їй буде в січні рік. Зараз покажемо.
Ножки такі гарні має. Очічки. Ну, в рік ще не буде. Я думаю, що вже за півтора. Добрих 22 має об'єм ноги. Висоти. Теж не знаю, що там вона має. Вітер капець сьогодні. Але оцю зірочку передає Юрко лошатам. А ну давай. О, така зірочка. Вона ж <coughs> приселена, привикає до пастуха, аби не рвати. Ще трошки. Вага, ця дає. Ця дає. Привикнеться. Ця лошичка на продажу, ця на продажу. Кобила теж на продажу, кобила Аланом крита. Ця дерешка. Це від Алана і цієї дерешки продукт має бути серйозний.
Так, вона була возили
А ця теж. Ха! Я би хотів це запрягти і поїхати. Оце в темну бельгійку. Передаю. Бельгійці. Прррр. І що, вона плекає малу, а нічого ніс не бракує.
ще одна на каналі.
Олешко теж знімає, буде Олешко на каналі Коні і Різбар відео. Лиш будемо закидати не разом, а десь трохи часу. Віла! Яблуньки пообгризали. Ах, вітер сьогодні. Отож от тепер коні, що достали, то все вони вже згризли. Що не, а далі боються, такий пастух, ленточка стоїть, не <clears throat> мотуз, як у нас. Коні ліпше бачать.
Це масть, любима
Да, я це теж дуже люблю.
саме улюблена масть,
Це поїде, певно, до Алана і буде саме такий самий підпал мати. Бо Алан теж має той підпал.
так. Так, як поїде до Алана, то тут буде дуже серйозний.
Або до Яцика.
Ну, я так, що, він замалий для неї.
Яцик чисто чорний.
Ну, хотів ще таких великих.
То Алана треба давати.
То треба, цю кобилу треба. Моя думка, що її треба. Або до того Шенона, чисто. Теж там,
Але породу треба відтримувати.
якщо витримати породу, то до Алана, якщо ні, а якщо ні.
Навіть Обаму шкода давати такі кобилі. Що навіть Обаму шкода такі кобилі давати.
Так. Обама тут замалий для цієї.
Да. Він, та ж він Ешмі покрив, але.
Хотівши, аби Обама цю кобилу спарував, то цю кобилу треба десь у яму вкласти.
Ну, а він Ешмі покрив Обама.
Ну, але аж мені нижче.
Да, Ешмі трошки нижче, але ширше.
Вона ширше, але нижче. Тут
Нога моцніша в Ешмі. Але це висока, ну взагалі класно.
висота, і вона така жива, що
Я би хотів поїхати таку фірі, не о! Отаке.
Ну,
Кому подобається, хто готовий у свою сім'ю гарного улюбленця, то дзвоните до Міші. І все. Ціну узгоджуєте і везете до хати сімейного улюбленця. Маленькі улюбленці є, ще менші, є більші і є ще більші.
це практично всі на продаж, так?
Та впевнений, що так.
По великому рахунку.
Що кого цікаве, номер під відео, дзвонимо. Газду звати Міша, він за кордоном, але він постійно на зв'язку, хоч на простому телефоні, хоч Viber.
Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте.
Якщо треба допомогти з транспортуванням, можемо допомогти. Тут Сергій близько є, може Сергій відвезти. Головне бажання. Так що всім гарної днини, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні!